Війна не повинна лишати дітей без свята. Тому благодійний фонд «Dobra Sprava» вирішив організувати акцію «Різдвяне диво». Ми щиро дякуємо усім волонтерам, усім благодійникам, які долучились до організації цього дива. Всі волонтери, всі благодійники знаходяться не лише в Україні, а поза межами її. Америка, Європа. Щиро вам дякуємо.
Фонд «Dobra Sprava» отримав запити від соціальних служб громад Волині на отримання цих подарунків. Наші волонтери завезуть ці подарунки діткам військовослужбовців різних формувань, також діткам загиблих військових та дітям зниклих безвісти військових. Ще ця частина подарунків надійде до дітей з інвалідністю та з особливими освітніми потребами. Також цю частину подарунків ми вже передали вимушеним переселенцям, які, втікаючи від війни, оселились на Волині.
Сьогодні ми приїхали, щоб зробити подарунки. Ці подарунки дуже гарні. Моєю мотивацією є допомогти дітям, зробити їм приємне і зробити їх щасливими.
Дуже непростий час ми зараз живемо, в час війни. І багато дітей не мають свята, але їм його дуже хочеться. І ми, ліцеїсти, нам запропоновано, ми відгукнулися на цю пропозицію зробити таку добру справу для діток, які не мають можливості разом зі своїм татом, можливо, і з мамою святкувати Різдво.
Мене звати Сірук Соломія, я приїхала з Волинського наукового ліцею. Ми приїхали з метою зробити діткам приємне, які постраждали під час війни. Мені здається, що кожна мама хоче зробити приємно своїй дитині, але не кожна має можливість, і ми хочемо якось допомогти і зробити приємне тим, хто це потребує в цьому.
Продовжуємо третій день збирати подарунки для дітей військовослужбовців. Триває наша акція, яку започаткував наш фонд «Dobra Sprava». Чим можемо, тим допомагаємо.
Волонтери доброї справи зібрали більш ніж 7 тисяч різдвяних подарунків для дітей, які чекають різдвяного дива. В складі подарунків хороші іграшки, сучасні, книжки, предмети одягу, Солодощі. Хочемо подякувати нашим партнерам, які долучилися до нашої різдвяної акції. Це партнери з Англії, це партнери з Німеччини, з Польщі, з Штатів, Сполучених Штатів Америки. Також дітям з військового ліцею, дітям з природничого ліцею, дітям з церков міста Луцька.
Ми, діти церкви Віфанія, християн віри Євангельської, приїхали підтримати акцію «Подарувати дітям свято».
Я Слуцький Олексій з Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Наш ліцей теж долучився до цієї акції. Я вважаю, що це дуже правильно, це допоможе дітям цього року відчути новорічний настрій. Багато дітей із-за війни залишилися сиротами. Ми їм дуже співчуваємо. Того якраз наш ліцей зараз цим допомагає, щоб у них все було добре.